Отже, цей приклад буде демонструвати обробку певного замовлення, да, якогось там абстрактного, да, за допомогою такої конструкції, як Promises. Да. Ну, умовно кажучи, да, значить, оця кнопка а, у нас е, запускає процес обробки. Давайте ще раз, можливо, щоб. Ну, ви помітили, да, що е, якби ці повідомлення, да, вони там не зразу появляються, да, а з якоюсь, з якоюсь затримкою. Умовно кажучи, замовлення там отримано, замовлення перебуває в обробці, там пішло на доставку, і от воно вже там виконано, да, там закінчено. Да. Тобто, але це ж не, не зразу відбувається, да, а залежно від там ситуації. Да, тобто, е, ну, ми тут якби в цьому прикладі будемо моделювати, да, тобто якась буде модель, умовно кажучи, там в секундах якась затримка, да, але в реальних процесах ми розуміємо, да, що <clears throat> замовлення може, <clears throat> як то кажуть, перебувати в різних станах, і залежно від стану, да, користувач буде отримувати те чи інше повідомлення. Значить, ну, дивимося, да, тут о, у нас є ось оця кнопочка, да, називається Start Button, вона, власне, буде запускати процес. Е, ну і там <clears throat> нижче у нас є статус, статус log, да, який, де, власне, е, там у нас буде, буде, так би мовити, відбуватися, відбуватися цей, скажімо так, відображення повідомлень. Да? Значить, що тут у нас? Да, у нас тут модель, модель Flex для взаємного розташування об'єктів. Да? Мінімальна висота задана, да, там в сто відсотків відносних величинах. Ну, кольори, шрифти, зрозуміло, що. Курсор там при, при наведенні. Да? Кнопка, як бачите, безрамкова, так? Але там колір міняється, може мінятися при, при наведенні. Ну і є там <clears throat> стилі для нашого цього вікна, для, для виведення там статус log, да, і там деякі стилі для інших. Ну і дивимося нашу, нашу функцію в скрипті JavaScript. Значить, функція буде називатись там logMessage. І дивимося, значить, у неї якби два параметри: це message і ще другий параметр, да, який о, ну, своєрідною такою є логічною змінною, за замовченням встановлений у false. Значить, що? Ми отримуємо елемент за ідентифікатором.
А, да, цей status log, да, щоб туди щось записувати. Створюємо абзац, значить, і в контент цього абзаца записуємо те, той параметр, який сюди прийшов, да? Меседж, да? Тобто якесь повідомлення. І далі ми перевіряємо, скажімо так, ось оцей параметр. Да? Тобто, якщо цей параметр true, то ми пишемо там success. Да? А, і далі, значить, ми до списку класів цього елемента додаємо клас status message, да, бо для нього там є якісь там стилі, умовно кажучи. Да? Е, і цей елемент е, додаємо до до, до попереднього до попереднього об'єкта. Да? Тобто це для того, щоб відображати повідомлення, да? Відображати самі повідомлення. Ну і от наступний приклад, да, він якраз буде вже містити оцей promise, тобто а, обіцянку, да, для створення замовлення. Значить, наша функція буде приймати якийсь певний параметр, і дивіться, значить, як ми створюємо сам цей promise. Да, ми створюємо його як об'єкт певного класу. Ну і, власне, ця функція, вона буде повертати promise. Да? Тобто бачимо, що зразу у нас ця функція зразу повертає таку конструкцію, як promise, да, яка може мати свої параметри. Да? Умовно, <coughs> тут у нас два параметри: resolve і reject. І о, цей promise, да, він ще реалізований як анонімна функція, як, як лямбда. Значить, ми викликаємо log message, ну це якби заготовка, да, що щось там відбувається зі створенням замовлення. Бачите, да, оскільки цей параметр має значення за замовченням, його можна не передавати. І ну, тут, тут, скажімо так, просто для того, щоб цю зробити затримку, да, ми якби використовуємо функцію setTimeout. І для неї прописуємо, да, що там буде якась фраза "замовлення створено", ну і I D замовлення, да, тут прописано якийсь там, да. І викликаємо log, log message, да, щоб це, щоб це вивести. Да. І тепер дивіться, як, як ми робимо. Да? Значить, у нас тут знову ж таки, да, щось на зразок callback, да? Тобто оцей resolve, ми бачимо, да, він у нас виступає в ролі функції. Да? Тобто ми е, виконуємо, е, виконуємо функцію, так би мовити, з параметром, да? Але ця функція прийшла тут в параметрі, в параметрі Promise. Тобто е, ідентифікатор, да, е, значить, цього підходить сюди. І е, ось це, так би мовити, нам е, і, і запускає оцей потрібний, потрібний ланцюжок подій. А потім у нас може бути, це був у нас Promise, наприклад, для створення замовлення. Да? І тепер ми якби для кожного етапу, для кожного етапу замовлення ми можемо створювати е, свої проміси. Да? Тобто за таким, за, за таким підходом, да, ми можемо е, створювати для кожного, для кожного, для кожного випадку, для кожної ситуації можна створювати, створювати свій. Е, значить, і дивимося, да? Значить, у нас тут буде знову ж таки new promise, структура параметрів така сама, да, там видаємо, що це обробка, задаємо якийсь тайм-аут, але ми розуміємо, да, що замість цього тайм-аута <clears throat> в реальній програмі тут може бути будь-який інший код, який так чи інакше, да, там, скажімо так, передав це замовлення в обробку, кудись там щось надіслав, да, значить, а клієнту просто видає, да, що там замовлення там оброблено, да, чи там опрацьовується. Ну і так далі. І знову ж таки виконуємо, виконуємо, скажімо так, resolve, да, з певним, з певним ідентифікатором замовлення, да, і це все у нас всередині цього, цього тайм-аута. І так далі. Да, тобто структура лишається, структура лишається та сама, да, міняється внутрішнє наповнення. Да, тобто структура проміса теж аналогічна, видаємо повідомлення. Ну, в даному випадку для, для демонстрації задаємо тайм-аут, значить, викликаємо знову ж таки меседж. Ну, в даному випадку явно вказуємо true, да, бо нам треба щось там, як то кажуть, змінити, да, то тут, як то кажуть, другий параметром уже не за замовчення. Да, там, пам'ятаєте, що є перевірка там на, умовно кажучи, на успіх. Да? А, ну і, значить, далі нам треба прописати обробку е, натиснення кнопки. Да? Значить, а, значить, ми отримуємо цей start button, ну, це запустити, да? І до неї додай, за допомогою Event Listener додаємо, значить, для події клік додаємо наступну, е, наступну лямбду. Да? Значить, отримуємо status log, його внутрішній inner H T M L встановлюємо пустий рядок, да, щоб затерти, якщо там щось було. Ну і в нас там йдуть якісь, якісь там замовлення, да? Тобто замовлення з таким-то номером. І далі, як то кажуть, пішли під, під, по ланцюжку. Створили, да, викликали create order, да, з, ну, з цим номером. Да? А, і далі дивіться, значить, що тут.
Да, значить, ми викликали create order, і у нас іде тут така конструкція, бачите, е, через, через крапочку then. Оцей then, да, це якби ланцюжок. І коли перший Promise, ну, в даному випадку там для create order виконується, його результат, е, да, оцей order, order I D, він автоматично передається в наступний then. Да, оце слово then, це якби тоді, да, чи там наступний, да, тоді наступному, е, який викликає process order. Да, і цей процес повторює, повторюється, створюючи таким чином ланцюжок. Тобто кожен крок виконується тільки після успішного закінчення попереднього. Да? Тобто е, замовлення не переходить в наступний стан до тих пір, поки попередній стан там успішно не закінчений. Да? І це дозволяє, так би мовити, контролювати послідовність, а, причому послідовність асинхронних операцій. Да? Бо, ну, в іншому, в іншій ситуації ви би використали просто якийсь там лінійний алгоритм, умовно кажучи, да, який послідовно викликає функцію за функцію. Але оскільки у нас тут функції асинхронні, закінчувати вони, закінчувати роботу, повертати значення вони можуть будь-коли, ну, коли закінчили, та, от коли зробили, да, тоді і повернули. Да? Тому, щоб при цьому асинхронному програмуванні, так би мовити, зберігати послідовність виконання, да, то і використовується така конструкція, як Promise, да, от такий, отакий ланцюжок. А, ну і, е, значить, тут трошки можна так звузити, щоб було краще видно. Значить, от, значить, у нас іде, да, цей ланцюжок спрацьовує після м, успішного там create, create order. Да, і повертаємо, наприклад, process order, да, з, з ось, так, ось таким. Да. Потім, значить, у нас е, deliver order, да, спрацьовує після успішного там виконання process order. Да, е, знову ж таки, щось. Да. І тоді вже у нас якийсь там спрацьовує е, частина ланцюжка, да, ланка ланцюжка спрацьовує після успішного виконання delivery order, да, ось, е, ось оцього. Ну і він там оце, видає повідомлення, що процес завершено. Е, ну і вся ця конструкція, да, вона якби е, чимось нагадує, чимось нагадує try-catch, ну, принаймні catch тут точно є. Тобто це на випадок обробки помилок. Тобто, якщо будь-яка з функцій, ну, наприклад, там process order, ну, взагалі будь-яка, да, замість resolve викличе reject, ну, тобто там є дві, дві ситуації. Resolve, тобто вирішено, да, або reject, відхилено, то увесь ланцюжок буде перервано, і от управління перейде саме до catch. І оцей catch, він якби має опрацювати помилку, якщо на якомусь етапі Promise, да, щось було, скажімо так, відхилено, ну і він видасть, що, що, скажімо так, що пішло не так.
Ну, ось таким, ось таким чином. Тобто, значить, що, як то кажуть, можна тут, що можна тут підсумувати? Тобто, проміси – це спеціальні об'єкти, які подають результат асинхронної операції. І замість того, щоб чекати на закінчення операції, Promise, він, так би мовити, обіцяє, обіцяє повернути результат, але зробити це в майбутньому. Тобто колись результат буде повернутий. І кожен Promise, він, так би мовити, <clears throat> може мати один із трьох станів. Це початковий стан, коли операція ще триває. Він називається очікування або англійською мовою pending. Він може бути, якщо операція закінчилася успішно, да, то може бути в стані виконаний, або англійською fulfilled, fulfilled – виконаний. Тобто це такий стан, в якому спрацьовує метод then. Тобто, і може бути стан відхилений або rejected. Да, це коли операція виконалася з помилкою, тобто якийсь із then ів, да, не спрацював, і тоді у нас спрацьовує метод, метод, метод catch. Ну і, значить, конкретно на цьому прикладі, да, коли, коли йде виклик функції, да, коли йде виклик функції, вона повертає новий, новий Promise. І цей Promise, він, так би мовити, переходить в стан очікування. Ну і у нас тут якби через, через кожну секунду, да, щось там в даному випадку відбувається. Да? Тобто set timeout, да, викликає, наприклад, resolve, явно викликає resolve, і цей якби Promise переходить в стан виконаний. Да? Але у нас, знову ж таки, resolve може відбуватися, ну, залежно від різної ситуації, не обов'язково set timeout, set timeout може викликати resolve. Да? Якийсь там менеджер, умовно кажучи, натискає кнопку resolve, чи, чи натискає там reject, да, і це там відхиляється, ну, ну і так далі. Ну і якби особливістю цього всього є оцей е, такий ланцюжок, да, що коли перший Promise е, виконується, його результат передається в наступний, який викликає ще там щось, і цей процес повторюється. Да? І тут має місце саме такий от ланцюжок, да, де кожен крок виконується тільки після успішного закінчення попереднього. Да? От, щоб контролювати послідовність операцій. Ну і ще, як то кажуть, можна помилки при цьому е, обробляти. Е, ну і, е, власне, ланцюжок Promises, він дозволяє перетворювати послідовність дій, асинхронних дій, да, е, з таких собі callback функцій в callback функціях, да, тобто такий от рівень вкладеності, да, на більш, ну, на більш послідовний і більш читабельний код, да, де все так, як то кажуть, ну, розкладено по поличках. Бо інакше це треба було реалізовувати би через, через колбеки в колбеках. Да, от, щось, щось таке, да, от рівень, от такий рівень, рівень вкладеності. Ну, ось таким чином я показав, показав, пояснив, що таке проміси, як вони пов'язані з колбеками, як їх використовувати і які конструкції при цьому виконуються, використовуються.